Галина Михайленко – це доцентка кафедри всесвітньої історії та історіографії Херсонського державного університету. Доброго ранку!
Вітаю.
Ми так по кроку, по кроку від дитячого садочка вже дійшли до університету.
Доброго ранку. На університет.
Так.
Скажіть, будь ласка, традиційне питання. Чому і як ви вирішили стати істориком? Що вас надихнуло, ваша історія?
Ну, у мене, мабуть, якраз шлях до викладання через історію. <laughs> Таким чином вийшло. Ну, власне, історія цікавила якось з дитинства, це читання історичних книжок, це перегляд історичних фільмів. І, власне, це були найулюблені такі моменти. І коли постало питання щодо вибору професії, то вибір пав на педагогічний університет, і виявилося, що там є історія. Ну і далі вже вибору не було, <laughs> залишилася історія. І, власне, ось таким чином прийшла до вчителювання. Спочатку у школі, ну а надалі вже в університеті.
У школі складніше, ніж в університеті, чи навпаки?
Ну, мабуть, це для кожного особисто. З одного боку, в університеті легше через те, що це вже, ну, в більшості своїй дорослі люди. Але в той же час ці дорослі люди вже більше можуть вимагати, вже краще орієнтуються в тому, що вони хочуть. І тому це спонукає до ще більшого удосконалення своїх знань, до постійного якогось навчання. Тож для кожного, мабуть, якийсь свій вибір має бути. Комусь цікавіше буде з малятами,
Кожен так.
Комусь їздити на розкопки зі студентом.
комусь їздити на розкопки так по 3 тижні у палаці.
Кожен. Кожен обирає своє, кому що подобається. Ось ми тут уже з Лізою говорили про те, які вчителі стали для нас знаковими, які нас надихнули та все ж таки вплинули на наше життя. Чи були у вас такі вчителі, які, можливо, змінили вашу думку, змінили, можливо, все ваше життя або на щось вас надихнули?
Ну, як знакова особистість, в першу чергу, мабуть, можу згадати свого наукового керівника вже в університеті Андрієва Віталія Миколайовича. Ну, по-перше, це справжній професіонал, це людина, яка з любов'ю ставиться до своєї роботи, З повагою ставиться до своїх колег, він завжди відкритий до нових ідей, активно бере участь у різноманітних і конференціях, різноманітних заходах. І крім того, це справжня людина, яка завжди здатна і допомогти, підтримати, налаштувати на відповідний робочий лад, так, якщо ідеї власні закінчилися, так, допомогти знайти натхнення. Людина, яка завжди підтримує. Також можна згадати Світлану Серафімівну Андрієву, яка просто може проводити, як на мою думку, майстер-класи, як організувати, розкласти по поличкам все те, що ти прочитав, і це все буде виглядати дуже просто і легко і доступно.
Я просто також навчалась на історичному факультеті, я знаю, що Світлана Серафімівна може просто всіх по поличках розкласти, не тільки наш учбовий матеріал.
Так, так.
Якщо ви нас дивитесь, можливо, онлайн з Києва, то ми вам всі передаємо привіт.
Привіт, привіт, привіт.
Ми вже згадували про те, що частина студентського життя і частина історичного життя – це розкопки археологічні. Ми зараз побачимо відео на екрані, як це все відбувається. Як часто ви їздите на розкопки? І чи їздили, коли були ще студенткою?
Їздила, коли була студенткою, їздила одразу після того, як прийшла вже в університет, у якості гостя. І цього року теж активно їздила, декілька разів приїздила на розкоп, вже навіть зі своєю дитиною, <laughs> якій теж сподобалося. Тож так, це цікаво, це дійсно захоплює.
Просто скільки ми не говорили про розкопки, скільки ми не бачили їх на екрані, я завжди бачу, ви зараз також можете побачити, що там просто чоловіки з лопатами копають, іноді там бувають дівчата.
Ну, кількість хлопців і дівчат залежить від того, як підберуться у групі хлопці і дівчата. Так? Але це не вся робота на розкопі. Перед тим, як хлопці і дівчата беруть лопати в руки, ще тривала робота, власне, керівника експедиції, який має визначитися з місцем, як все буде проходити. Далі робота безпосередньо з тим матеріалом, який буде знайдений, адже все це треба описати, опрацювати, підготувати звіт. Тож, так скажімо, робота з лопатою – це макушечка айсберга, а вся решта невидима робота залишається поза кадром, <laughs> скажімо так.
Дійсно, я не є студенткою саме історичного факультету, але ви мене зацікавили тим, що це розкопки, це вивчення великого обсягу інформації, матеріалів, це знаходження щось нового. Як зацікавити студента до такої важкої праці?
Мабуть, ну, по-перше, треба спробувати, <laughs> щоб самому відчути, що це таке. І, власне, тут вже буде залежати від керівника експедиції, аби він зміг, як на мою думку, показати, що власне себе представляють ті матеріали, які учасники експедиції будуть знаходити. Що це не просто якісь камінці чи якісь рештки, а що вони можуть розказати. Тобто донести до студентів, так, якщо ми говоримо, що все це може нести якусь цікаву інформацію, і одразу їм пропонувати якісь варіанти, що ж це ми знайшли, так? До чого можемо прийти, якщо ми будемо копати далі, а не просто беремо лопати і копаємо мовчки. Тоді цікавості не буде.
Який відсоток студентів, який після розкопок, після університету, після вивчення всіх цих дат, педагогіки, залишається у професії?
Ну, справа в тому, що у нас зараз дві спеціальності ж. Є історія освіта, які безпосередньо проходить і практику ще й в школі, а є історія та археологія. Тож, коли ми говоримо, що залишається в професії, ми можемо говорити і про те, що студенти йдуть потім вчителювати в школу, а крім того, вони можуть йти і працювати до бібліотек, до архівів, до музеїв. Тож, враховуючи, що ці інституції, відсоток доволі великий. Ну, звичайно, не всі. Але останнім часом досить активно якраз ось музей, бібліотека, архів поповнюються нашими колишніми студентами.
Випускниками Херсонського державного університету.
Так, да.
Ми вам дякуємо, що ви сьогодні завітали до нашої студії. І як для мене, ви трохи змінили стереотип про те, яким може бути історик.
Дякую.
У вас зараз є гарна нагода привітати усіх своїх колег зі святом.
Якраз в продовження попередньої нашої розмови ось хочеться згадати слова фізика і академіка Капіца. Він говорив, що наука має бути проста, цікава і весела. І науковці також мають бути такими. Тож ось хочеться побажати, щоб у всіх просто вчителів, науковців дійсно була така можливість займатися своєю справою, щоб вона приносила задоволення. І ви могли ставитися до неї ось таким чином, приносячи задоволення оточуючим і собі від своєї роботи.